У нас є
Кленовий, зелений, кленовий листочок.
зелений
У нас червоний, кленовий листочок. У нас є помаранчевий кленовий листочок. У нас є листочок акації, зелений листочок каштан.
листочок акації і листочок. Так, підходить сюди.
Да.
Так, давай перевіримо. Дивимося, тут тільки такий оранжевий він один, правда?
Да.
І дивимося ось так. Бачиш?
Угу.
Є. Отже, можемо клеїти. Давай ми назвемо, які в нас є.
Червоний кленовий листочок. Помаранчевий кленовий листочок. Е,
Листочок акації.
листочок акації. Каш... Листочок каштан.
Так, а який ми не назвали?
Не, не,
Якого тут не вистачає?
це ні, це ні. Ні,
Так, молодець. В нас є взагалі три листочка кленових. Червоний, зелений, помаранчевий. І цього нам не вистачало. А ще є каштан і акація. І нам не вистачало якого?
Це е, чого? Е, зеленого кленового листочка.
Молодець. Забирай. Малесеньку-малесеньку таку крапочку. Угу. Як вона називається?
Прямокутник.
І з двох сторін, праворуч і ліворуч, ми будемо малювати ось таку фігуру.
Трикутник.
Ром, середній пальчик. Отак. Так, давай. Це трикутник ліворуч. А ще треба праворуч.
Ага. Ну, якщо це буде отак от.
Ні, ми не перевертаємо. Ромочка, середній пальчик сховай. Бачиш, в мене ось тут є лінія, і я починала малювати ось так з серединки, ось такий трикутничок.
Ага. Угу.
З серединки. Де в тебе серединка?
Я тут вже починаю.
Ні, це не серединка.
Отут.
Ні, це не серединка.
Отут.
Да. Тепер вниз. Вниз, ось так сюди.
Це виходить прямо.
Ну, це вниз. Якщо...
Вниз.
Да, вниз. І вертаємо назад сюди. Ні, ні, вертай назад сюди в крапочку. Ні, да, ні. Ти маєш оце і оце з'єднати. І тоді виходить трикутник. Де у нас права ручка?
Ти її піднімай. Право. Поклади одну зелену мозаїку в лівому верхньому кутку. Верхній. Верхній.
Ось.
Ні, верхній.
Отут.
Верхній куточок. Де куточок? Куточок ти де? Де куточок? Кутик.
Отут ось.
Так. Молодець. Поклади дві фіолетові мозаїки вверх від синіх.
Синіх.
Молодець. Поклади п'ять жовтих праворуч від фіолетових.
Так.
Добре. Поклади чотири червоних вниз.
Один, два, десь. І я не хотів.
Від жовтих, да.
І жовтий вниз.
Від жовтих вниз. Чотири червоних вниз.